Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 2 серпня, 22 рік, Миколаївщина, Україна. Сьогодні будемо вибірково робити першу зрізку винограда, поки по місцю. Будемо різати чотири форми: це Солнишко, він же Сонечко, писанки Олега Михайловича, Ефект ОМ. Так, будемо зрізати ромбік Павловського і отут ось один із кущиків цимуса. Він у мене знаходиться біля стіни, тому тут підвищена сума активних температур, і він вже дозрівший. На ваших очах це минулорічна прививка цимуса. Вона зроблена на кущі Восторга, і також на цьому кущі ще привита форма під назвою Королева Ніна японської селекції. За неї буде пізніше огляд з крупнючою червоною ягодою. Половина куща Королева Ніни, половина цимуса. Знаючи дуже гарну здатність цимуса нести підвищену врожайність, то лишав по два суцвіття на кожному пагані, що явно виливається в пригрузі. Ось такий приємний колір уже у цимуса, насичено жовтий. Грона в нього взагалі бувають такі ще 1,5-2 кг. Тут як перше плодоношення я лишав по 2 на кожному пагані, то вони десь виходять по грам 900. Окремі тут, звісно, є більше кілограма. Ось тут грона буде десь кіло 300, так ось кіло 400. Отут ось грона буде до 1,5 кілограма. Тобто нагрузку він витягнув дуже серйозно, враховуючи перегруз і те, що це минулорічна прививка, то дуже вражає. Значить, по ягоді. Ягода у нього може бути десь так 4-7 грамів в такому діапазоні. Його візитна карточка — це, звісно, насичений мускатний смак, дуже оригінальний. В нього така соковита м'якоть, не дуже плотна, але мускат дуже насичений. Він тримається навіть після великих і сильних опадів. З тріском у нього все ідеально, тобто скільки б води ви не виливали під кущ, які б не були сильні дощі, тріснувших ягід у вас ніколи на цимусі не буде, що робить його дуже практичним. Дозріває він в нормальний рік ще в кінці липня або ж на початку серпня, і для ринку вже його ринок любить, тобто завжди бере високу ціну. <clears throat> По захворюванням не можу я відмітити нічого тут такого специфічного, тобто тримає він гарно як мільдю, так і оїдіум. Морозостійкість його, тут він у мене не вкривається на зиму взагалі. І ще в мене є кущик там на шпалері двохплощинний, то також укриття на зиму я йому не роблю. Десь свої 23-24 градуси, а може навіть трішки вище він тримає. Тобто багато виноградарів відмічали, що зимостійкість у цимуса дуже і дуже непогана. Ось така форма писанки Олега Михайловича заслуговує на розмноження. Дуже цікава на надранній термін достигання. І так, цимус 2 серпня вже частково будемо вирізати.